Сьогодні ми схиляємо голови в скорботі і пам'яті за невинними жертвами цієї війни, нашими дітьми, чиє життя було обірвано Російською Федерацією, дітьми, які ще не встигли піти до школи, закохатися, обійняти батьків після уроків і просто пожити. Але разом з скорботи в наших серцях палає лють, справедлива, гучна і непереборна. Бо за кожне втрачене дитяче життя буде відповідь. Ми, дорослі, військові, командири, керівники маємо лише одне право перед тими маленькими душами – право надії.
І ми діємо, зміцнюємо оборону, б'ємо ворога, стоїмо тут, на Донеччині, на передовій не лише війни, а й справедливості.
І справедливість буде досягнута кожній. Кожний понесе відповідальність за вбивство дітей. Інакше не буває. І кожен, хто віддавав наказ, хто натискав кнопку, хто мовчав, коли міг зупинити відповідальність, відповідальність перед законом, перед світом і перед історією. Ми не пробачимо собі, якщо не змусимо кожного причетного відповісти за всіма законами справедливості.
Наші діти мають жити під мирним небом у вільній, сильній Україні. І ми зробимо все, щоб стало реальністю, не обіцянкою, а фактом.
Дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо.